Любі мої, я сьогодні вам казала, що в нас буде сюрприз. Так от він є. Сьогодні у нас є Андрюша. Ми спілкуємося з Андрієм. Ви знаєте, він у нас, ну, не просто там і нам гості, там що. Він у нас, ну, рідня. І тому, але спілкуючись з ним, він поділився одною річчю. Він поділився словом, він поділився тим відкриттям, яке Бог йому дав і яке спрацювало, працює в його житті, його розмірковування. Тому що служіння заради просто служіння, воно того не вартує, і воно то не потрібне Богу, воно тут і залишиться. Ну, хорошо, це по принципу, хорошо нам здесь, братья, я добавляю, і сестри, быть вместе. Посиділи, пообщались і пішли, і ніякого толку. Тому я запрошую Андрія, щоб він сьогодні коротенько поділиться тим, що Бог йому проговорив. Будемо сьогодні особливо відкритими вухами.
Слава Богу. Ну, хочу поділитися, колись молився, шукав Бога і ну, всі знають, пропоную всім відкрити місце Писання. Всі знають такого великого мужа Божого з Старого Заповіту, Єлисея. От, Друга царств, 23 і 24 вірші. Відкрили? Добре. Ну, хто відкрив, той відкрив, хто не відкрив, той відкривайте, я прочитаю. І відійшов він звідти до Бет-Елу, а коли він йшов дорогою, то малі хлопці виходили з того міста і насміхалися з нього, і казали йому: «Ходи, лисий, ходи, лисий». І він обернувся назад і побачив їх, та й прокляв їх іменем Господнім. І вийшли дві ведмедиці з лісу і розірвали з них 42 дітей. Багато, ну, такі, я люблю Біблію, бо вона описує, ну, жорстокі речі, як воно є. Ну, тобто вона не прикрашає нічого, вона показує все, як є, і можна розмірковувати, думати над цим. І ну, як мінімум, я знаю одну людину, яка спотикнулася на цьому місці писання, бо вона, ну, для себе вирішила, що Бог жорстокий. Бог жорстокий, Він наказує. І, ну, я вирішив подосліджувати це місце писання. І, ну, спочатку спробував пошукати в інтернеті, що пишуть люди досвідчені на Біблії, на вивченні Біблії. І ну, декілька думок перечитав, нема однієї явної оцінки, але Більшість склоняється на те, що це було все правильно. Начебто це слуга Божий, йшов по Божих справах, це якісь дітлахи щось почали йому там щось погрожувати, доставати, а Бог такий моцний, він такий, як це, він, ну, і порвав дітей, бо, ну, вибачте, це ж всі, ну, просто, ну, як на хлопський розум, тут, ну, неспівставне покарання було, ну, таке щось, ну, надзвичайне, да, дуже сурове, да. А потім я запитав, ну, так, в молитві запитав у Бога, і вірю, що від Бога, і Бог мені каже, що, ну, я вірю, що Бог мені каже, що а ти подивись, перечитай ще раз, чи наказував я йому це робити? Перечитав, нема там, нема. А потім він каже, а тепер подивись на Христа. Подивись на його характер. Його так само ображали, його так само, ну, тобто, ну, надсміхалися. Ну, те саме було, по суті. Надсміхалися з нього. Він не просто він стримувався, він, ну, як, наприклад, звичайна людина, вона може стримуватися, да, там, мовчати, там, бо не можна. Да? Він не те, що стримувався, він ще казав, що не розуміють, що вони роблять. Да, да. Він їх ще прощав, да, захищав. Да. Тобто, ну, дуже багато висновків, ви самі подумати можете, що порозмірковувати над цим словом, бо ну, навіть такий, ну, дуже потужний, як то кажуть, там, пророк Божий, він мав людські, ну, тобто не досконалий характер людський. Може, в дитинстві його якісь хлопці там знущалися над ним, може ще щось, я не знаю. Ну, тобто може бути все, що завгодно. Але ця людина, яка була з великою, ну, наділена великою силою Божою, вона могла сказати, і воно так сталося. Тобто, ну, як там в Біблії сказано, що дари Божі, вони непреложні, їх Бог не забирає. Тобто людина має владу, має силу, але так само вона, ну, недосконала. Нема. І тому, ну, багато, може, у кого прикладів там нагадується.
Ще є місце Писання, Андрюш, я вибачаюсь, що Бог сказав, що хто торкається дітей моїх, той торкається тіла Бога. Ми ж не знаємо, як його ображали на той час. Якщо Бог допустив таке, що ті медведики вийшли, він їх же ж послав Господь, тих медведиків повиправляв.
Ні-ні-ні, то Ні-ні-ні, тут Єлісей, тут, по-перше, треба думати. По-перше, Єлісей, він мав помазання, він мав силу. Тобто він наказував, і воно ставалося. Але робити, тобто воно, ну так, скажімо так, але він на його розсуд це происходило. Він сказав, все, і пішло, і зробилося. І це зробилося, воно не має там міркувань, а й треба його робити. Ну, як ну, слузі приказуєш, ти кажеш, іди роби. І ну, в армії, ну, наприклад, як в армії, там, іди там роби те. Подобається тебе, не подобається, правильно воно, неправильно. Ти йдеш і робиш. Так само Божа влада, якісь, ну, я не знаю, ангели чи що, наказав Божий слуга, який має владу, який має повноваження це робити. І він це робить. Ну, якісь духи, якісь допускає. Ну, є велика різниця між тим, допускає чи хоче. Ну, не путайте, бо багато людей каже, що є, ой, воля, на все воля, не на все воля Божа. Є, ну, можна так додуматися до того, що Сталін був по волі Божій, Гітлер був по волі Божій, вбивство людей – це по волі Божій. Ну, тобто, ну, Бог, казав один проповідник, Біблія дуже логічна, все логічно і можна все зрозуміти. От. Тому просто я кажу, що для мене це було відкриття, то що ну, для нас взірець тільки один. В деяких речах може якийсь там і пророк Ілій, Єлисей, і хтось там, як Павел казав, що робіть так само, як я роблю, да, подражайте мені, як я Христу. А досконалий характер тільки в Христа. І тут, ну, тут без сумніву. Ну, тобто багато для життя прикладів, що є багато людей, служителей, пастирей, які наділені Божою владою, які можуть, ну, вибачте, помилятися. Ну, всі, я ж кажу, порозмірковувати, подумати, ну, бо чи помиляються, чи, ну, чи завжди вони правильно поступають. Ну, ви ж розумієте, бо ми люди. Да, тому я ще раз хочу сказати, що Христос наш взірець. Саме от досконалий характер був тільки в Христа. І усі інші, ну, може в якихось частинах, може в якихось речах вони, ну, було видно Божу, ну, благодать, Божу силу, Божу, але повністю був досконалий, як там написано, трость надломленная не переломит и льна курящегося не угасит. Да, то есть сила, великая сила Божия, как и с другой стороны очень нежный, ну, он чего не надо, он не сделает, вот скажем так. Так что слава Богу за прекрасный образец для подражания. Аминь.
Ми ж в прямому ефірі, да? Буду говорити акуратно. Андрюша до мене зайде, але я йому сьогодні скажу. Ну, дивіться, сьогодні я наштовхнулася на таку, на сайт, я не знаю, що там є, в общем, сторінка, і чи Степан Сила, чи щось таке, де він сказав: пане президенте, він звернувся напряму, відкрито, в прямому ефірі, він звернувся, не матюкайтеся, тому що ви цим приносите зло Україні. Хто бачив? У мене вже на сторінці воно є. Розумієте? Не матюкайтеся, це ви приносите. Я там теж розписала, дуже багато його, коли я дивилась, було 481 плюс, тобто коментарів тільки за, підтримується. Ну, це просто ні в які, як кажуть, ворота не лізе. Я не знаю, хто він. Я попиталась, попрошу Андрюшу, щоб він розкрутив. Я так не вмію, що він подивився, хто він, звідки, тому що мало інформації. Хто це такий сміливець? І у мене сьогодні виникло питання. Просто виникло питання. А де пастиря об'єднань? А де пастиря церквей? Я все написала сьогодні. Викинула на сторінку собі. А де? Ви розумієте? Якщо церква, ото, що ми казали, то возопіють хто? Камні. Я не знаю, хто ця людина. Попрошу, ще раз повторюся, Андрюшу, щоб узнав, хто це. Чесно, мені хочеться йому просто персонально, ну, тому що там він не читає, я думаю, всі ці коментарі, там їх мільйон. А де? А чому ми не кричимо? В прямому ефірі. Я теж так кажу. Один, я казала, кажу і повторюсь, один матюк – це 100 проклятій зразу в твоє життя. Це те ж саме, що самому що зробити? Петлю. Я тільки хотіла сказати. В одному духі, петлю. От правильно, тільки Бог. Тому я дякую, що ми сміливо говоримо про це. Так, нам треба розмірковувати. Нам не просто так ми прийшли, собрались, почитали. Ми повинні 24/7 розмірковувати про Слово Боже. І саме важливо його ним що ділитись. Дякую, Андрій, за те, що все ж таки досліджуєте. Не просто «Алілуя, слава Богу, алілуя, слава Богу», не буду продовжувати далі, тому що мене дивляться.
Нас дивляться. І так, у нас сьогодні будуть молитви. Будуть молитви, у нас буде 4. Перша молитва – це за Україну. Подяка за закінчення війни в усіх сферах життя. Не, ми думаємо, що ні, не тільки ця війна, я не кажу, що вона... Закінчення війни у всіх сферах життя, в духовних, в душевних, щоб ми хоч, ну, не бурлили, як ті вулкани, розумієте, по 12-бальній системі. В фізичне, я вам чесно скажу, мені це треба на сьогодні, як, напевно, ніколи до цього не було. Це якийсь копець, розумієте? У матеріальний це теж. Це теж закінчення війни. Ми щось воно, а воно щось нікак. Щось нікак, розумієте, як не там, то там. За Ізраїль подяка за звільнення, очищення і захист. Тому що це народ Божий, це земля. Звідти прийде, туди прийде Ісус. І ми повинні просто просити, щоб Бог звільнив його від всього того негативу. Очистив Ізраїль, свій народ, свою землю. Це його, ну, його вотчина, це його абсолютна власність. І захистив від впливу цього страшного світу. Мені сьогодні прийшла на ум така думка, я вірю в це, повірила, що шестидневну війну Ізраїля розбирають до сих пор. Вона записана в цих, ну, в інструкціях, в этих, вона вивчається, це дослідження, як можна було так, ну, це науковці, це військові експерти. Так от, війну в Україні буду ж так само досліджувати, тому що України не мало бути, а вона ще якось там трохи тріпіхається, щось тріпається. Ну, да, як це так? До сих пор досліджують. За церкву. За церкву. Я не знала, до речі, що буде Андрій говорити. Абсолютно. Ми з ним колись, ну, спілкувались так, ну, взагалі, знаєте, у нас багато тем для розмов, коли він приходить, хоч би всі переговорити. Але в церкві служіння в Дусі Святому. Ну, то не церква, якщо ми не служимо в Дусі Святому, ми повинні бути настільки чутливі до нього, от говорити те, що каже мені Господь. Все. Без всяких обіняков. Ні, ну, прилично. За сім'ї, за восстановлення. Просто я спілкуюсь з багатьма. За восстановлення, за захист і служіння сімей. Знаєте, це дуже важливо, сімейне служіння. Дуже.
Сім'я крепка держава.
Амінь. І це інститут, я просто вчора мала бесіду з одною людиною, і мені щось так боляче стало. Мені позвонили, і там, в общем, я поспілкувалася. Не можна замінювати сім'ю де інде, чим інде, і це не те. Амінь. Ви розумієте, да? Дьявол б'є, ну просто б'є по-чорному.
Я бачила, досліджували виховання трьох сім'ї, де в сім'ї правильно виховують дітей, і діти вдома з вулиці, які на великих очима, які не реагують і не мають ніякої відповідальності за тих дітей. Вони не люблять тих дітей. Це оце, що ті діти, які ростуть в сім'ї, це сильні, самостійні, мудрі люди, бо вони мають свою думку, їх не можна ніколи звести з істинного путі.
Ростуть в любові.
Вони знають, де правда і як чітко приймати рішення.
Да.
Діти, які брошені отак, да, вони от як
Як трава при дорозі написано.
На них вплив має.
Да, вони водимые. Я не знаю, як перекласти. Да, так. Тому будемо іменно молитися, тому що так, це дуже важливі речі, дуже важливі. І ми не будемо, знаєте, там, ну, щось заумне. Ми будемо обичне наше життя. Амінь. Давайте встанемо, будемо молитися. Наш любий Батько Ісусе, Дух Святий, ми так дякуємо Тобі за те, що Ти почуєш нас, за те, що Ти чуєш і слухаєш, за те, що Твої вуха постійно відкриті до наших молитв, за те, що Твої руки постійно з нами, за те, що Ти піднімаєш ці молитви до небес, і вони є для вирішення. Тому прийми нашу вдячність за закінчення війни в усіх сферах нашого життя. Господь, Ти чітко знаєш. Так колись Петро сказав: Господь, Ти ж то знаєш, Ти ж то знаєш. Тому ми просимо, Господи, Боже, Царю, допоможи закінчити війну. Ми настільки слабкі, що навіть і цього ми не можемо зробити. Без Тебе ми не можемо, Ти сказав у слові, робити нічого. Тому просимо, закінчи, допоможи закінчити, розруш ці всі війни в духовних наших сфері, в фізичній, в матеріальній, в душевній, Господи, допоможи все ж таки дивитися тільки на Тебе, шукати в Тобі відповіді, а Ти нам допоможи. Також ми просимо за Ізраїль, Господь, прийми нашу вдячність за звільнення, за очищення, за захист, тому що це твій, твій, твій уділ, це твоя земля, це твій народ, вибраний, відокремлений, Господь. Боже, яви його світу, щоб кожен знав, що це істинно Божий народ.
Також ми просимо Тебе за церкву Твою, за служіння в Дусі Святому, щоб не було пустослов'я, щоб не було якихось примарних мрій, щоб була істина, тільки Ти, Господь, веди в Дусі Святому, щоб кожне слово, кожен псалом, кожна молитва була в Дусі Святому. Також ми просимо Тебе, Господи, Боже, Царю, це за сім'ї. Так боляче дивитись на це все. Так боляче слухати, Господи, стільки поранених сердець. Таточку, Ісусе, Дух Святий, тільки Ти можеш з цим справитися. Восстанови все те, що диявол розрушив, що й ми розрушаємо своїми руками, Господь, восстанови. Ти ж можеш, Ти воскресив Лазаря, воскреси кожну сім'ю, Господь, і щоб вони були, кожна сім'я була такою, як Ти її створив, по Твоєму закону. Захисти якомога менше, щоб приходило соблазнів, щоб приходило всякого зла, всякого гріха в кожну сім'ю, Боже, розруш це все. І щоб в сім'ях всі як одне служили тільки Тобі, Господь, і один одному. А за все Тобі, наш любий Батько Ісусе, Дух Святий, вся слава, вся хвала, вся честь і безмежна щира вдячність в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки.